Кленове листя кружляло над мокрим асфальтом кав'ярні «Затишок», коли крізь запітнілі вікна було видно силует дівчини, що витирала сльози. Ліхтарі відбивалися в калюжах, наче зірки в темному небі, а чоловік у дорогому пальто стояв під парасолькою навпроти, пильно вдивляючись у вікно з таким виразом обличчя, який змушував серце завмирати від передчуття. Друзі, чи траплялося вам колись зіткнутися з несправедливістю і мріяти про ідеальну відплату? Або, може, саме ви стали жертвою помсти, яка змінила все? Поділіться в коментарях своїми історіями і не забудьте поставити вподобайку, якщо відчуваєте, як осіннє передчуття змін торкається вашої душі. Зарина Петрук працювала офіціанткою в «Затишку» вже третій рік. Невелика кав'ярня на розі вулиць Вербової та Сонячної в Рівному стала для неї другою домівкою, особливо після того, як вона залишилася майже сама. Бабуся в селі, батьки на заробітках у Польщі, а хлопець, про нього вже й згадувати не хотілося. Невисока, з каштановим волоссям, зібраним у недбалий хвіст та карими очима, що завжди здавалися трохи втомленими, але привітними. Вона намагалася триматися гідно, попри всі життєві негаразди. Осінь того року видалася напрочуд холодною. Листопад тільки почався, а вже доводилося вмикати обігрівачі на повну потужність, щоб відвідувачі могли зігрітися гарячою кавою і не тремтіти від холоду. Зарина любила свою роботу, хоча заробітна плата в вісімнадцять тисяч гривень ледве покривала оренду скромної однокімнатної квартири в спальному районі та найнеобхідніші витрати. Ранок вівторка не віщував нічого особливого. Кілька постійних відвідувачів, пенсіонер Степан Йосипович, який щодня приходив на чашку чаю з лимоном і сидів годинами з газетою. Молода пара студентів, які ділили один десерт на двох, економлячи гроші, але насолоджуючись компанією одне одного. І кілька офісних працівників, що забігали за кавою з собою перед роботою. О десятій дзвіночок над дверима сповістив про нового відвідувача. Зарина мимоволі випрямилася, помітивши чоловіка в ідеально скроєному темно-сірому пальто з дорогою шкіряною сумкою і зачіскою, яка виглядала так, ніби він щойно вийшов від особистого перукаря. Його туфлі, незважаючи на мокрий асфальт і калюжі, блищали, наче в рекламі взуттєвого крему. Таких клієнтів у «Затишку» можна було побачити нечасто. «Доброго ранку! Вітаю вас у нашій кав'ярні!» Зарина промовила стандартне вітання, яке власниця Ірина Тарасівна вимагала від усіх працівників. Чоловік ледь кивнув, не дивлячись на дівчину, і попрямував до столика біля вікна, який зазвичай займав Степан Йосипович. Пенсіонер якраз відійшов до вбиральні, залишивши на столі свою газету та недопитий чай.
Вибачте, але цей столик зайнятий, м'яко пояснила Зарина, коли чоловік уже збирався сідати. Не бачу таблички «Зарезервовано», холодно відповів він, скидаючи газету Степана Йосиповича на сусідній столик. Відвідувач просто відійшов на хвилинку, він зараз повернеться. Зарина намагалася говорити спокійно, але відчувала, як усередині наростає роздратування. Послухайте. Чоловік нарешті подивився на неї, і його сірі очі виглядали як крижинки. Я не маю наміру грати в музичні стільці чи шукати місце в цій... Він окинув зневажливим поглядом інтер'єр кав'ярні. Забігайлівці. Я сяду тут. Зарина відчула, як її щоки почервоніли, частково від сорому, але більше від образи за улюблену кав'ярню і за Степана Йосиповича, якого всі тут поважали. Вибачте, але я мушу наполягати. Це місце зайняте постійним відвідувачем, і в нас є традиція поважати наших постійних гостей. Дозвольте запропонувати вам інший столик. Вона вказала на вільне місце біля стіни, не менш зручне і також з гарним видом. Чоловік повернувся до неї всім тілом. Тепер вона могла розгледіти його краще. Близько сорока років, доглянуте обличчя з ледь помітними зморшками біля очей і гарно підстрижена борода з кількома сивими волосинами. Він виглядав як успішний бізнесмен або топ-менеджер, який звик, що його розпорядження виконуються миттєво і без заперечень. «Як тебе звати?» Його голос став небезпечно тихим. «Зарина», – відповіла дівчина, вказуючи на бейджик. «Так от, Зарино», – він вимовив її ім'я з явним презирством. «Я не буду сидіти біля стіни в цьому закапелку, де навіть кави нормальної, впевнений, не знайдеш. Я хочу цей столик і крапка». В цей момент з вбиральні вийшов Степан Йосипович, високий худорлявий чоловік із сивим волоссям і добрими блакитними очима під окулярами в тонкій оправі. Він одразу помітив, що відбувається щось неприємне. «Перепрошую, це моє місце?» – спокійно, але твердо сказав пенсіонер, підходячи до свого столика. «Ваше?» Чоловік повернувся до Степана Йосиповича з виразом, який зазвичай адресують докучливій комасі. «У вас є документи на цей столик? Ви його купили разом із кріслом?» «Ні, але я приходжу сюди щодня вже п'ять років і завжди сиджу тут», – відповів пенсіонер з гідністю. «Ціную гарне освітлення для моїх старих очей. І знаєте, у нас тут своєрідна сім'я, ми поважаємо традиції одне одного». «Традиції?» Чоловік засміявся різким, неприємним сміхом. «Яка зворушлива історія! Але, на жаль, я не входжу до вашої сім'ї і не цікавлюсь вашими сільськими звичаями. Я клієнт, який готовий платити за послуги, і я вимагаю сісти там, де мені зручно».
Зарина відчула, як усередині щось обірвалося. Один бік справи – терпіти грубість щодо себе, але бачити, як цей зверхній чоловік знущається з літньої людини, яка завжди була ввічливою і ніколи не створювала проблем, було нестерпно. «Вибачте, пане», – її голос став несподівано твердим, – «але я змушена просити вас покинути наш заклад». «Що?» Чоловік здавався щиро здивованим, ніби не міг повірити, що якась офіціантка наважилася йому відмовити. «Ви почули правильно», – Зарина продовжувала, відчуваючи, як адреналін пульсує у скронях. «У нашій кав'ярні ми цінуємо взаємоповагу. Я не можу дозволити, щоб ви так спілкувалися з нашими відвідувачами чи персоналом. Будь ласка, знайдіть інше місце, яке більше відповідатиме вашим вимогам». Кав'ярня завмерла. Кілька відвідувачів обернулися, щоб подивитися, що відбувається. Студентська пара перестала шепотітись і тепер з цікавістю спостерігала за сценою. Навіть Оксана, інша офіціантка, застигла з тацею в руках. Чоловік повільно обвів поглядом приміщення, ніби запам'ятовуючи кожну деталь і кожне обличчя, а потім зупинив погляд на Зарині. «Ти навіть не уявляєш, якої помилки щойно припустилася». Він говорив тихо, але в його голосі вчувалася така погроза, що дівчина мимоволі здригнулася. «Я Максим Верховень, власник Skyland Group, і я не звик, щоб мені відмовляли, особливо такі, як ти». Він дістав візитівку з внутрішньої кишені пальта і поклав на столик Степана Йосиповича. «Коли тебе звільнять, а тебе звільнять, повір мені, можеш зателефонувати. Можливо, я знайду тобі місце прибиральниці в одному з моїх офісів. Це більше відповідатиме твоєму рівню». З цими словами він розвернувся і вийшов з кав'ярні, голосно грюкнувши дверима так, що дзвіночок жалібно задзеленчав. Запала тиша. Зарина стояла, відчуваючи, як тремтять коліна. Skyland Group – один із найбільших девелоперів у місті. Їхні офіси і житлові комплекси були всюди. І вона щойно вигнала його власника. «Ти в порядку, дитино?» Степан Йосипович обережно торкнувся її ліктя. «Так, все, все добре». Вона намагалася посміхнутися, але губи не слухалися. «Ти вчинила правильно», – пенсіонер потиснув її руку. «Не всі проблеми вирішуються грошима. Є ще такі речі, як гідність і повага». «Дякую, Степане Йосиповичу», – Зарина кивнула. «Можу я принести вам свіжий чай? Цей вже, мабуть, захолов». Із задоволенням він повернувся до свого столика, поправляючи окуляри. Решта дня минула, як у тумані. Зарина очікувала дзвінка від Ірини Тарасівни, власниці кав'ярні. Була впевнена, що звільнення – лише питання часу. І, хоча розуміла, що вчинила правильно, все ж таки страх перед майбутнім стискав серце. Де вона знайде нову роботу? Чи зможе вчасно сплатити оренду? Що скаже батькам, коли вони зателефонують із Польщі?
Однак дзвінок від власниці не надходив. Натомість, о шостій вечора, коли Зарина вже готувалася закривати зміну, до кав'ярні зайшла сама Ірина Тарасівна. Елегантна жінка п'ятдесяти років, завжди бездоганно одягнена і з ідеальною зачіскою. Вона рідко з'являлася в кав'ярні о такій порі, зазвичай приходила зранку перевірити все і потім їхала у свій офіс. «Зарино, можна тебе на хвилинку?» Голос Ірини Тарасівни звучав нейтрально, але дівчина знала, що це недобрий знак. Власниця завжди говорила спокійно, навіть коли була дуже роздратована. Вони пройшли до маленького кабінету в задній частині кав'ярні. Ірина Тарасівна сіла за стіл і жестом запросила Зарину сісти навпроти. «Розкажи мені, що сталося сьогодні зранку», – попросила вона, уважно дивлячись на дівчину. Зарина глибоко вдихнула і розповіла все – від появи чоловіка до моменту, коли він пішов, погрожуючи помстою. Вона не намагалася виправдатися чи прикрасити свої дії, просто описала ситуацію такою, якою вона була. Коли вона закінчила, Ірина Тарасівна помовчала, барабанячи пальцями по столу. Потім зітхнула. Максим Верховень, так-так, ця людина має репутацію, і не найкращу, скажу тобі. Ви його знаєте? Здивувалася Зарина. Перетиналися кілька разів на бізнес-форумах. Він складна людина, дуже успішний у бізнесі, але в особистому спілкуванні, вона похитала головою. Скажімо так, він звик отримувати все, що хоче, і не терпить відмов. Його дружина пішла від нього рік тому, і відтоді він став ще більш неприємним у спілкуванні. Ірина Тарасівна замовкла, а потім продовжила іншим тоном. Він уже зателефонував мені, погрожував проблемами з податковою, санстанцією, пожежниками, усім, чим можна. Сказав, що змусить мене закрити затишок. Зарина відчула, як у грудях похололо. Ірино Тарасівно, мені так шкода, я не думала, я просто... Тихо. Жінка підняла руку, зупиняючи потік вибачень. Ти вчинила абсолютно правильно. Я б на твоєму місці зробила те саме. І повір мені, я не збираюся закривати кав'ярню через погрози якогось зарозумілого багатія з манією величі. Зарина не могла повірити своїм вухам. Тобто ви мене не звільняєте? Звільняю? Ірина Тарасівна здивовано підняла брови. За що? За те, що ти захистила нашого найкращого постійного клієнта і репутацію нашого закладу? Ні, дівчинко, я скоріше підвищу тебе до менеджера зміни. Зарина відчула, як напруження, що тримало її весь день, поступово відпускає. На очі навернулися сльози полегшення. «Дякую», – тихо промовила вона. «Не дякуй завчасно», – серйозно відповіла Ірина Тарасівна. «У нас можуть бути реальні проблеми. Максим Верховень – впливова людина в місті, і він уміє мститися». «Що ж нам робити?» – запитала Зарина, відчуваючи, як страх повертається.
Жити далі, просто відповіла жінка. Робити свою справу якнайкраще. А з проблемами будемо розбиратися, коли вони з'являться. Не варто боятися привидів. Наступного дня Зарина прийшла на роботу раніше звичайного. Вона хотіла впевнитися, що все готово до відкриття і, чесно кажучи, боялася, що Максим Верховень може з'явитися знову. Але ранок минув спокійно. Постійні клієнти приходили й йшли, Степан Йосипович, як завжди, зайняв свій столик біля вікна, і навіть погода покращилася. Крізь хмари пробивалося сонце, перетворюючи краплі дощу на маленькі діаманти. Однак за тиждень стало зрозуміло, що погрози Верховеня не були порожніми. Спочатку прийшла пожежна інспекція, яка виявила серйозні порушення в системі вентиляції, хоча ще місяць тому інша інспекція все схвалила. Потім податкова зацікавилася фінансовою звітністю «Затишку» за останні три роки. А коли в соціальних мережах почали з'являтися негативні відгуки від відвідувачів, які скаржилися на неякісну їжу і грубий персонал, сумнівів не залишилося. Це була цілеспрямована кампанія з дискредитації. Він справді намагається нас знищити, пробурмотіла Ірина Тарасівна, переглядаючи черговий негативний коментар у Інстаграм. І що найгірше, це працює. За останні два тижні відвідувачів поменшало майже вдвічі. Зарина відчувала величезну провину. Якби вона просто дозволила тому чоловікові сісти за столик Степана Йосиповича, нічого цього б не сталося. Може, варто було б вибачитися перед Верховенем? Навіть не думай про це, відрізала Ірина Тарасівна, коли Зарина обережно висловила цю ідею. Це не вирішить проблему. Такі люди, як він, сприймають вибачення як слабкість і топчуться по ній ще сильніше. Ні, нам потрібно бути сильнішими і мудрішими. І вони намагалися. Ірина Тарасівна найняла хорошого юриста, який допоміг розібратися з податковою і пожежниками. Вона організувала кілька благодійних заходів у кав'ярні, запросивши місцевих журналістів, щоб покращити імідж закладу. Зарина і решта персоналу працювали з подвійним ентузіазмом, намагаючись зробити кожен візит клієнта особливим. Але тиск не припинявся. Після кількох тижнів такої боротьби Ірина Тарасівна виглядала втомленою і постарілою на кілька років. Одного вечора, коли вони удвох закривали кав'ярню, вона зізналася Зарині. Я не впевнена, що ми зможемо це витримати довго. Рахунки за юристів зростають, клієнтів менше, а перевірки не припиняються. Може, краще продати «Затишок», поки він ще чогось вартий. Ні, вигукнула Зарина гаряче. Ми не можемо здатися. Це ж ваша справа життя. І «Затишок» – це не просто кав'ярня, це майже сім'я. Ірина Тарасівна сумно посміхнулася. Я знаю, дитино, і мені це болить не менше, ніж тобі. Але іноді потрібно знати, коли відступити.
Тієї ночі Зарина майже не спала. Вона не могла змиритися з думкою, що через неї Ірина Тарасівна втратить бізнес, а всі працівники – роботу. Але що вона могла зробити проти такого впливового і безжального чоловіка, як Максим Верховень? Відповідь прийшла несподівано із найменш очікуваного джерела. Наступного ранку, коли Зарина відчиняла кав'ярню, Степан Йосипович з'явився раніше звичайного. Він був одягнений не у свій звичний светр і брюки, а в елегантний костюм, який робив його схожим на професора університету. «Добрий ранок, Зарино», – привітався він, поправляючи краватку. «Можна тебе на хвилинку?» Вони сіли за його улюблений столик біля вікна. Степан Йосипович здавався одночасно схвильованим і рішучим. «Я знаю про ваші проблеми з тим Верховенем», – почав він, дивлячись їй прямо в очі. «І думаю, що зможу допомогти». «Ви?» – здивувалася Зарина. «Але як?» Пенсіонер загадково посміхнувся. «Знаєш, моя люба, не все в житті таке, яким здається на перший погляд. До виходу на пенсію я працював суддею Верховного суду». Зарина витріщилася на нього, не вірячи своїм вухам. Степан Йосипович суддя? Цей тихий, скромний чоловік, який годинами сидів за чашкою чаю з лимоном і читав газети? «Але чому ви ніколи не згадували про це?» – запитала вона, коли нарешті змогла заговорити. «А навіщо?» – він знизав плечима. «Я не люблю хизуватися минулими заслугами. Та й яка різниця, ким я був колись? Зараз я просто старий, який насолоджується спокійною пенсією і хорошим чаєм у приємній компанії». Він помовчав, а потім продовжив серйознішим тоном. «Але я все ще маю деякі зв'язки і дещо знаю про нашого пана Верховеня. Його бізнес-імперія не така вже й бездоганна, якщо копнути глибше. І я думаю, що зможу знайти спосіб переконати його залишити затишок у спокої». Але, Зарина завагалася, чи не буде це небезпечно для вас? Степан Йосипович засміявся, щиро, зі іскринкою молодечої завзятості в очах. Що він може зробити старому, як я? Відібрати пенсію? Вигнати з квартири, де я прожив півстоліття і яка належить мені? Ні, моя люба, у моєму віці вже не так багато речей, яких можна боятися. Зате є розкіш дозволити собі те, що вважаєш правильним. Він підвівся, спираючись на свою елегантну паличку. Передай Ірині Тарасівні, що я хочу з нею поговорити. І не хвилюйся. Іноді найкраща помста – це не та, що завдає болю, а та, що змушує людину побачити свої помилки.
З цими словами він пішов, залишивши Зарину в стані глибокого здивування і з проблиском надії, якого не було вже багато днів. Наступні кілька днів минали дивно спокійно. Перевірки раптом припинилися, негативні коментарі в соціальних мережах зникли, а деякі з постійних клієнтів почали повертатися. Зарина не знала, що саме зробив Степан Йосипович, але результати були очевидними. Що б він не зробив, але це працює, сказала Ірина Тарасівна з полегшенням. Я ніколи б не подумала, що наш тихий Степан Йосипович виявиться таким впливовим. У п'ятницю, майже через місяць після інциденту, коли осінній вечір уже огортав місто темрявою, а Зарина готувалася до закриття кав'ярні, дзвіночок над дверима сповістив про пізнього відвідувача. Вона підняла очі і завмерла, побачивши Максима Верховеня, який стояв на порозі. Цього разу він виглядав інакше, без своєї звичної зарозумілої маски, більш стриманий і, здавалося, навіть трохи розгублений. Він обвів поглядом майже порожню кав'ярню, лише молода пара студентів усе ще сиділа в дальньому кутку, і повільно підійшов до стійки. «Доброго вечора», – промовив він, і в його голосі не було колишньої зверхності. Я... я хотів би поговорити з власницею. Ірина Тарасівна, здається». «Її сьогодні немає», – відповіла Зарина, намагаючись зберігати спокій, хоча серце гупало, як божевільне. «Можу я чимось допомогти?» Верховень уважно подивився на неї, ніби намагаючись згадати, де бачив раніше. «А, офіціантка», – нарешті промовив він, – «та, що виставила мене звідси». Зарина не відповіла, просто чекала, що буде далі. Він зітхнув і продовжив. «Слухай, я... я хочу вибачитися за свою поведінку тоді і за все, що сталося потім. Це було негідно». Зарина відчула, як її щелепа мимоволі відвисла від здивування. Максим Верховень, той самий зарозумілий бізнесмен, який погрожував знищити кав'ярню, зараз стояв перед нею і просив вибачення. Я... я не розумію, нарешті змогла вимовити вона. Я і сам не до кінця розумію. Він спробував посміхнутися, але вийшло криво. Скажімо так, певна людина допомогла мені побачити ситуацію в іншому світлі і змусила згадати деякі речі, які я давно забув. Степан Йосипович, здогадалася Зарина. Верховень кивнув. Так, виявляється, цей пенсіонер колись давно врятував мого батька від тюрми. Несправедливе обвинувачення, корумпований прокурор, знаєш, як це буває. Якби не Степан Йосипович, я б, можливо, ріс без батька і ніколи не став тим, ким став. Він помовчав і додав тихіше. І що найгірше, я навіть не впізнав його. Пройшов повз, як повз порожнє місце.
Зарина не знала, що сказати. Ця історія здавалася настільки неймовірною, що в неї важко було повірити. І все ж, дивлячись на зніяковілого Верховеня, вона розуміла, що він говорить правду. Він нічого мені не розповідав, нарешті промовила вона. Тільки сказав, що має деякі зв'язки і знає дещо про вас. Це в його стилі, Верховень слабко посміхнувся. Він завжди був скромним і справедливим. Навіть зараз він не став мене шантажувати чи погрожувати, просто нагадав, ким я був і ким міг би стати, якби не його втручання тоді. І запитав, чи це саме та людина, якою мій батько пишався б зараз. Він глибоко вдихнув. У будь-якому випадку я прийшов сказати, що всі проблеми з затишком припиняються. І ще він дістав з внутрішньої кишені конверт. Передайте це Ірині Тарасівні. Це компенсація за всі незручності і витрати, які я спричинив. Я не впевнена, що вона прийме, обережно сказала Зарина, не торкаючись конверта. Скажіть їй, що це не подачка і не спроба відкупитися. Це просто справедливо. І ще одне. Він знову зазирнув їй в очі. Твоя пропозиція про роботу прибиральницею в моєму офісі все ще в силі, щоправда, з невеликою зміною. Я шукаю нового менеджера з корпоративної соціальної відповідальності. Когось, хто не боїться говорити правду в очі, навіть якщо це незручно. Якщо зацікавить, телефонуй. Він поклав на стійку візитівку, іншу, не таку, як минулого разу, повернувся і рушив до виходу. Але біля дверей зупинився і, не обертаючись, додав. І передай Степану Йосиповичу, що я не забуду свою обіцянку. Його фонд отримає підтримку, про яку ми домовлялися. А потім він вийшов, залишивши Зарину стояти з конвертом і візитівкою в руках, намагаючись осмислити все, що щойно сталося. Наступного ранку Зарина прийшла на роботу раніше звичайного. Вона знала, що Степан Йосипович з'являється о дев'ятій, і хотіла поговорити з ним до того, як прийдуть інші відвідувачі. Він з'явився, як завжди, пунктуальний і з газетою під пахвою. Але сьогодні він здавався якимось особливо задоволеним, наче знав щось приємне, чого не знали інші. «Доброго ранку, Зарино», – привітався він, займаючи свій звичний столик біля вікна. «Гарна сьогодні погода, чи не так? Перший сонячний день за цілий тиждень». «Доброго ранку, Степане Йосиповичу». Зарина поставила перед ним чашку з гарячим чаєм і лимоном, як він любив. «Вчора приходив пан Верховень». «О, дійсно?» Пенсіонер здавався щиро здивованим, хоча щось у його очах підказувало Зарині, що він чудово знав про цей візит. «І як пройшла ваша зустріч?»
Зарина розповіла йому все: і про вибачення Верховення, і про конверт з компенсацією для Ірини Тарасівни, і про дивну пропозицію роботи, і, звісно, про обіцянку щодо якогось фонду. Фонд? Степан Йосипович задумливо помішав чай. А, так, це просто невеликий благодійний проєкт, яким я займаюся у вільний час. Допомагаємо дітям з інтернатів отримати юридичну освіту. Знаєш, багато з них навіть не знають своїх базових прав. Але що сталося? Не витримала Зарина. Що ви йому сказали чи показали, що він так змінився? Пенсіонер загадково посміхнувся. Іноді, моя люба, найкраща помста – це не відплата, а можливість дати людині шанс стати кращою версією себе. Максим непоганий чоловік у глибині душі. Просто успіх, гроші і влада часто засліплюють нас, змушують забувати, ким ми були і звідки прийшли. Він відпив чаю і продовжив. Знаєш, я справді колись допоміг його батькові, чесній працьовитій людині, яку хотіли зробити цапом-відбувайлом у справі про розтрату. І я бачив маленького Максима, допитливого хлопчика з яскравими очима, який обожнював свого тата і мріяв стати таким, як він. А потім минули роки, батько помер, а Максим став успішним, але забув дещо важливе. І ви йому нагадали, здогадалася Зарина. Я просто запитав, чи пишався би його батько тим, якою людиною він став, тихо відповів Степан Йосипович. І показав йому фотографію, де вони разом, щаслива дитина на плечах у щасливого батька. Іноді цього достатньо, щоб нагадати людині, ким вона насправді є. Він замовк і додав із легкою усмішкою. Це не помста була, Зарино, це був подарунок, можливість знову стати собою справжнім. Кілька днів по тому, коли осінній вітер жбурляв жовте листя у вікна затишку, а відвідувачі поверталися один за одним, Зарина все ще обмірковувала слова Степана Йосиповича. Вона не зателефонувала Верховенню щодо пропозиції роботи, принаймні поки що. Їй подобалася кав'ярня, подобалося спостерігати, як Ірина Тарасівна знову сміється, як повертаються постійні клієнти, як невеличкий затишок знову стає другою домівкою для багатьох людей. Але іноді, коли вона дивилася у вікно на кленове листя, що кружляло над мокрим асфальтом, її погляд мимоволі зупинявся на візитівці Верховення, яку вона зберігала в гаманці. Можливо, прийде час і для нових можливостей. А поки що була осінь, був затишок, і була ця дивна, неймовірна історія про те, як найкраща помста виявилася не помстою взагалі, а шансом на нове життя. І не тільки для того, хто її отримав, але й для всіх, кого вона торкнулася.
І Зарина думала, що, можливо, в цьому і є найбільша мудрість не у відплаті злом на зло, а в умінні бачити в кожній людині, навіть найнеприємнішій, того маленького хлопчика з яскравими очима, який колись мріяв стати кимось особливим, і, можливо, допомогти цьому хлопчикові знову побачити світ.